Звернемося до Божого Слова, брати і сестри, як джерела живої води, яке ми черпаємо, п'ємо, і яке, брати і сестри, таке є важливе для нашого життя. Центральним місцем всякого євангельського зібрання є Боже Слово. Один текст, брати і сестри, коротка думка, і ми приходимо до молитви, оскільки час так невпинно біжить. Ми почули чудові вірші, благословені свідчення. Відкриємо, брати і сестри, Євангеліє від Івана, четвертий розділ, п'ятий і шостий вірші. Євангеліє від Івана, четвертий розділ, п'ятий і шостий вірші, написаний такий текст. Отож прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові, там же була Яковова криниця. І Ісус дорогою зморений сів отак край криниці. Було коло години десь шостої. Я переконаний, брати і сестри, що кожному із нас відоме відчуття втоми. Ми сьогодні чули, сестра Надія з самого початку зібрання говорила, що в людей була така втома від України, або є втома від України. І всі люди втомлюються. Біблія говорить нам, навіть Ісус втомлювався. Той, який не втомлюється, маючи тіло, він втомлювався, він був зморений. Чому він був зморений, брати і сестри? І тут написано дорогою. Знаєте, коли ти довго йдеш, ми зараз багато їздимо, а Ісус колись багато ходив, дуже багато. І коли ми читаємо цей текст, перед цим, брати і сестри, в четвертому вірші написано, що йому треба було перейти з Юдеї до Галілеї, а це щонайменше сто двадцять кілометрів. Це дуже довгий шлях. І він йшов, а Самарія була посередині. Якщо ви подивилися на карту, Юдея, Самарія і Галілея. Ісус ішов, і Він втомився. Він був зморений, змучений. І знаєте, брати мої сестри, коли він був змучений, втомлений, зморений, він сів відпочити біля криниці. Це так важливо, улюблені, в нашому житті мати правильне місце відпочинку, мати правильне місце відновлення наших сил.
Знаєте, для творчих людей особливо є важлива така річ, як натхнення, джерело натхнення. І якщо є правильне натхнення, то і є натхнене Богом той продукт, який вони дають. Тому що, знаєте, Бог є творець, і Він зробив нас із здатністю творити. Тільки одні люди творять, а інші витворяють. Знаєте, добре, як люди творять добрі речі, правда? Бо добра людина творить добрі речі, а зла людина витворяє зло. І як воно впливає на багатьох. Бог справді заклав нас здатність творити, творити добре, прекрасне, вічне, але це залежить від світогляду митця. Це залежить від його духовного стану. Знаєте, є поверхневі продукти, а є глибокі речі. Дуже глибокі. І якщо ти хочеш мати глибину, ти мусиш пізнати того, хто має цю глибину, хто сам є настільки велика глибина, що життя тобі не хватить її пізнати. Жоден чоловік за свого життя, який би близько не наблизився до Бога, відкривав якусь одну із його граней, тому що Бог настільки великий, настільки глибокий, що нам на цій землі, людям, не дано пізнати абсолютно все. Нам вічності не хватить пізнати Бога. Наскільки Він великий і глибокий, наскільки безмежна і велика Його любов. Знаєте, улюблені, дуже важливо сісти біля правильної криниці. Ісус вибрав криницю. Криниця – це є джерело. Він вибрав криницю Божого чоловіка Якова. Він сів біля неї. Я хочу задати, брати і сестри, нам запитання, біля якого джерела сидите ви? Біля яких джерел ви сідаєте? Звідки ви берете сили? Що, яку ви воду п'єте, брати і сестри? Це дуже важливе питання. Тому що від тої води, від тої криниці, від того джерела, де ти сидиш, буде залежати, що буде виходити з твоїх уст. Що ти будеш говорити, що ти будеш думати, чи в тебе буде віра, чи просто молитва. Як переді мною брат чи сестра, вже не пам'ятаю, хтось сказав, що от є молитви, і люди кажуть, де ж то ті, чого ж то Бог не чує? Ви знаєте, ти можеш молитися сто років, і відповіді не прийде, якщо твоя молитва без віри.
Бо молитва ще має бути яка, брати і сестри? З вірою. Ви знаєте, багато людей кликали і молилися, і багато людей торкалися до Ісуса, а нічого не відбувалося. А жінка торкнулася з вірою і зцілилася. Амінь. Ти можеш молитися п'ятдесят років, і нічого не буде, якщо ти не віриш, що відповідь прийде. Амінь. Тому, брати і сестри, крім молитви і покаяння, ще треба вірити, що те, що ти молишся, воно прийде. Амінь. А якщо ти молишся без віри і думаєш, а Господь його знає там, і ти не віриш, ти просто молишся як традиція, ти молишся, бо всі моляться, і то треба молитися, і так далі. А ви знаєте, треба молитися з вірою. Бог відповідає на молитву віри. Віри. І це так важливо нам розуміти. А від криниці, від джерела, біля якого ти хочеш відновитися, залежить дуже багато. Я хотів би, брати і сестри, щоб коли ми зморені дорогою нашого життя, ми зморені від війни, ми зморені від різних обставин нашого життя, ми йшли до правильного джерела, ми йшли до правильної криниці, і ми черпали своє натхнення від того, хто може нам так багато чого дати, хто може задовільнити потреби моєї і твоєї душі, хто може мою і твою творчість зробити духовною, благословити і дати через мене і через тебе життя іншим, тому що Ісус є життя, а ми пізнали Його. Алілуя! Біблія каже, Ісус сів біля криниці. Це була криниця Божого чоловіка Якова. Їй було багатенно років, але люди туди приходили і брали воду. Вона не була засипана, в ній була вода. Люди ходили по цю воду. Ви знаєте, багато криниць засихало, але ця криниця, вона була повна води. Колись филистимляни засипали криниці, які викопував Яків, його раби. Але ця була відкопана, ця мала цю воду. Ісус сів зморений біля цієї криниці. Якщо нам бракує натхнення, якщо нам бракує сили, нам бракує відновлення, сідаймо біля правильної криниці. Цієї криниці є Боже Слово. Алілуя.
Читайте Боже Слово, брати і сестри. Слухайте християнську гарну поезію, яка побудована на Божому Слові. Християнські гарні пісні – це гарна криниця, яка відновлює наше життя, наш дух. Вона торкається нашого духа. Знаєте, є речі емоційні. Сьогодні багато людей, вони хочуть щось пережити на емоції. Ви знаєте, емоції – це гарна річ, але емоції дуже скоро проходять. Емоції від виступу, від вірша, від якоїсь, знаєте, речі і так далі. Емоція гарна річ, але вона проходить. І для духа вона дає дуже мало. Для духа дає слово, тому що Слово Боже проходить глибоко. Написано Євреї чотири дванадцять, бо Боже Слово є живе і діяльне. Проходить воно до суглобів і мозгів. Воно проходить так глибоко, далеко, що ніщо туди не може зайти. Воно судить наміри людського серця. Чим більше ми будемо сидіти біля правильної криниці і пити правильну воду, прийде віра. Прийде віра. Ви знаєте, що цікаво, брати і сестри, що люди, які захищають країну, більше вірять, як ми, які є тут. Люди вірять, що тільки Бог може допомогти, і тільки чудо від Бога може нам допомогти. І наші молитви діють, вони дають результат, брати і сестри. І є маса свідчень, як Бог рятує життя, як Бог помагає, як Бог благословляє, як Бог веде. Цих свідчень є дуже і дуже багато. Бог чує наші молитви. Бог близько, Бог поруч. Важливо, з якої ти, звідки ти береш інформацію, на що ти дивишся, на що ти опираєшся. Брати мої сестри, я закликаю нас сісти біля правильної криниці, біля правильного джерела. Пити правильну воду, яка, брати і сестри, буде благословенням для інших. В цьому самому тексті, трошечки нижче, ми читаємо, Ісус каже, брати і сестри, це Іван від Івана чотири чотирнадцять. Ісус каже такі слова: а хто питиме воду, що я йому дам. Є, брати і сестри, щось, що дає Ісус. Це те, що не може дати цей світ. Є те, що дає Ісус, і тільки Він. І тільки Він. І Він каже, а хто питиме воду, що я йому дам. Він говорить про Слово, яке йде від Нього, від Його Духа. Він каже, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води. Вода від Бога робить в тобі джерело.
Брати мої сестри, ця жінка, яка прийшла, самарянка, до Ісуса, вона мала водоноси, вона не мала джерела, вона мала воду, яку вона пила, яка закінчилась, і треба було знову йти. Ісус каже, вода, яку я даю, ця вода зробить в тобі джерело живої води, яка буде текти в життя вічне. Вода, яку дає Господь, стає джерелом. Алілуя! І коли ти маєш це джерело, ти маєш правильне джерело натхнення для творчості, для служіння, для добрих діл, для добрих справ, для правильного розуміння, аналізу, мислення. Тому що ця жива вода, яка стає в тобі джерелом, змінює тебе. І ти стаєш джерелом Божої благодаті для інших. Тому що із тебе починає текти те, чим ти не володів. Ти цього не мав, але прийшовши до Христа, Він тобі дає і робить тебе іншим. Тому, улюблені, ідім до правильного джерела. Ідім до правильної криниці, і ця криниця є. Не залишаймо наших зібрань, не залишаймо Слова Божого, не залишаймо, брати і сестри, того, до чого постійно Ісус нас закликає щоденно. І навіть Він, берім приклад з Нього, коли Він був зморений, Він не сів просто десь біля чогось. Він міг прийти в якийсь будинок, чи віднайти якесь дерево, чи ще щось. Він пішов до криниці. Я думаю, брати і сестри, що це найкращий прообраз, який ми сьогодні можемо побачити для себе. Якщо ти сядеш біля правильної криниці, який би ти зморений не був, але якщо ти нап'єшся з цієї криниці Божої води, ти піднімешся і ти будеш далі продовжувати свій шлях, як колись пророк Ілія, якого Бог годував біля потоку. Важливо сісти біля правильного потоку, куди веде мене і тебе Господь. Амінь, брати і сестри. Давайте ми піднімемося для молитви.